Вітаю на каналі Second E. Це ранок понеділка. І, як завжди в цей день, я вже знаходжуся в магазині Second Hand. Сьогодні ціна складає сто дві гривни за кілограм. Це передостанній день. Завтра буде п'ятдесят шість гривень, але дивлюся, що товару стає все мало і мало. Минулого понеділка було набагато більше товару. Як по сезону, дуже багато зим-, зимних речей, курток, дублянок, пальто. Дуже багато речей із флісу. Ось як зараз я роздивляюся флісову кофтину бренду A S O S. Яскраво помаранчевого кольору. Зранку, коли я готувалася піти, то у мене були зовсім другі плани. Хотілося показати вам другий магазин, але я побачила, що завіс був дуже слабий, навіть не було що показати. І тому я знову вирішила повернутися до цього магазину, тому що замітила за півроку цей магазин дуже покращився. Вони стали, по-, стали більше, ем, товару якіснішого в магазині. От. І трошки змінилась цінова політика, чуть-чуть подорожчало, але і товар якісніший. Ось знайшла таку накидку, як у нас кажуть, дорого-багато. Це, мабуть, іще із дев'яностих років носили такі речі. По бірці дивлюся, зовсім мені незнайоме. Не марка, не... але те, що із натурального хутра, мене це вже одлякує. А як ви віднос-, відноситесь до натурального хутра? Напишіть, будь ласочка. Як на мене, мені чомусь більше подобаються пуховики, ну щось таке легеньке і воздушне. А шуби, дублянки, таке воно тяжке. А ще, признаюся, я не знаю, як за ним правильно ухажувати. Тому що, купляючи річі з секонд-хенду, його ж потрібно випрати, чи здати в хімчистку, чи самостійно, ем, почистити.
Я розумію, що коли ми йдемо в секонд-хенд, ми сподіваємося купити якісну річ і за недорого. Але якщо придбати пальто або шубу, дублянку, самостійно не, не вдасться почистити, треба відправити в хімчистку, а хімчистка коштує недешево. От тому я і говорю про це. Дивлюсь, що дуже багато вже таких старомодних фасонів. Потім я перейшла на дитячі костюми карнавальні, новорічні, тому що їх занадто багато. І в мене сразу питання, а чи будуть наші діти в цьому році святкувати Новий рік в закладах? У мене немає маленьких дітей, тому я не знаю. Але почала роздивлятися костюмчики і трошки мені навіяло із мого дитинства. Тому що в далеких вісімдесятих у нас не було стільки яскравого, яскравих матеріалів, паєток і так далі. Ось знайшла таку, бачите, не то носорог, не то конячка, цікаве таке. Взагалі-то я почала ритися в цих костюмах, сподіваючись все-таки знайти одяг для моєї собаки. Цікаво, якщо це не продасться, що потім із цим товаром буде? А у вас колись були такі думки? Куди діваються речі, які закуповують для магазинів і які не продаються? Ось якесь плаття не то Золушки, а може це дизайнерське, а потрапило сюди до костюмів новорічних. Така жилеточка яскрава. Теж можна було б е, носити на, на повсякденному. А ось дивіться, що знайшла. Це костюм чи е, сніжної людини, чи може якогось із мультика персонажа. Якщо знаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях, що це за звір такий невідомий.
Ну, дуже-дуже багато всього, навіть і не роздивишся. Хоча, якби мені потрібен був новорічний костюм, я впевнена, що я б щось би знайшла. Тепер я перейшла на толстовки і знайшла, дивіться, яку цікаву, із дірками. Недавно в інтернеті я бачила, що відомий бренд Balenciaga, я вибачаюсь, що неправильно вимовляю цей бренд, випустили лінійку, лінійку одягу з дірками. Це мені напомнила та кофтина. Дуже багато флісових. Ось знайшла ще такий костюм. Спочатку я думала, що це одна кофта. Теж, здається, з дев'яностих. А ось подивіться на марку. Навіть не хочу читати назву. Але потім я ще знайшла там штани поряд. Це такий спортивний костюм. Ось, бачите, ще й штани такі. Попалася цікава кофтинка з флісу, регата. Але такий комірець, як для мене, він мені невдобно носити таке. Якби воно було з капюшоном, як для зими, то більш комфортно. Флісових кофтин, ну, дуже багато. І ось дивіться, з такими гудзиками цікавими. І колір приємний. Хотілося б взяти поміряти, але настільки холодно в магазині. Минулого відео, коли я робила відеоогляд і примірку, скажу чесно, потім я ослабла. І всю неділю я лікувалася. От, от навіть зараз у мене трішки ще голос мій видає. Ось така сіра, тріспас. Дуже багато постільного. Це вже я на взутті. Пам'ятаю, влітку кожного разу, коли робила відео, я казала, потрібно купляти резинові чоботи. Ось я знайшла, але і розмір малуватий, вони такі важкі. Та ще й в магазині холодно, якщо чесно, навіть не хотілося приміряти.
А ось, о, дивіться, який раритет. Малінді тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. Боже, це, мабуть, для музею тільки такі туфлі. Ну, сьогодні слабенький вибір взуття. Кросівки, кеди, літнього багато, але зимового взуття дуже мало. А ось дивіться, які для купання. Хотіла купити, але потім подумала, що коли ми в Україні зможемо нормально відпочивати на морі. Не впевнена. Тому і не купила. А ось дивіться, який светрик на манекені. Ну що, покажу вам, що я знайшла. Небагато речей, але трошки здивована. Це я. Ось так я сьогодні виглядаю. Ось дивіться, перше це сукня ASOS Design. Дуже гарна сукня в десятому розмірі. На мене, на жаль, мале воно. Дуже хороший бренд. Я впевнена, що ви знаєте. В Україні продається цей бренд. Дуже гарна сукня, я її почала роздивлятися. Якби було мого розміру, то я б купила б обов'язково. Наступний ось такий джемпер такого марки. Дуже сподобався мені склад цього джемпера. Це із чоловічого відділу. Склад із вовни ягня із невеликим домішком поліестру. Цей бренд відомий тим, що вони почали производити, ось я показую склад тканини, производить носки із такими ромбиками, а потім уже і светри, і остальні речі, і в основному всі вони із такими ромбиками. Потім я знайшла ось такий бомбер, він двосторонній, з такими зірочками вишитими. Тканина поліестер.
Трішки катишки на манжетиках, але це не проблема. Хотіла була придбати, але, якщо чесно, я не знаю, до чого б я комбін... ну, з чим би я це носила. А якщо чесно, кожного разу, коли я ходжу в секонд-хенд, і кожного разу я жалкую, чому я так мало беру з собою грошей. Ось дивіться марку. Марка теж дуже відома. На жаль, я цей бомбер залишила. І ось іще ось таку марку знайшла. Розмір М, це чоловічий лонслів, зіп на флісі. Потім мені сподобалася ось така кофтина. Це чи для сну, ну, чи для домашнього дома носить. В гарному стані, ікс ель розмір. Ну, потім покрутила, покрутила і думала, брати чи не брати, але в мене домашнього одягу дуже багато. Ось мій чек. Купила я для своєї собаки ось таку жилеточку розову. Потім ось таку двосторонню зелену. Джемпер цей придбала і чоловічу кофтину. Дякую, що були зі мною. Зустрінемось в наступному відео. Бережіть себе.